Така камерка у нас тут уже є.
Значить, треба буде почати ззаді, там кусочок. Лишиться кусочок може то.
Там ще там виступає, бачиш?
Де?
Отам зліва.
Тут, а, ну да, та що я хотів тако робити дві. І поперек, не вздовж. Поперек і ми, я там виріжу. От дев'яносто шість це тако, бачите, там напереді.
То нам треба ж до сідушки робити.
Ну то чуть-чуть не вистачає, виходить трошки.
А чо?
Ні, це дві. А з тих кусків, що лишиться, ми там ще штепочок додамо. Там я не думаю, що там буде дергатися. Поняв?
Вони йдуть що по сорок вісім, це що вона буде одна тут, да?
Да, да.
А друга вже піде сюди.
Аж тут, о, на це, щоб зайшло.
Ага. Ну та й добре, буде тут трошки ширше. Чик-чик-чик.
Да-да, там виріжемо, і той, той вхід виріжеться, і туди виріжеться, знаєш.
Ну да. Ну да.
Я замірю і повирубую.
Ну да.
Так само на цем тут файно перевирубую.
А ця штука є там у цьому, спереді у дверки. Так що ти казав, що не вистачає, то вона є.
Да. Ну, ти дві. І тако догори можна би було ще одну десь там якось закріпити.
Ну що?
Щоб сідушку не дерло.
На сідушку аж все може зайти.
Я не знаю, я так мислю вслух.
Хоч фанеру.
Мислю вслух.
Давай спочатку зробимо підлогу, а потім будемо бачити, чи треба там.
Та ні, просто щоб знати, скільки брати.
Ну там можемо взяти ще якусь.
Ні, беремо дві, дві штуки, то остатки лишаться. Ну дивися, якщо міряти.
Та то або добре класти цілу, якщо цей.
Що?
То добре класти цілу там, якщо.
Ні, там. А, та, а кусочок тут туди ми не дойдемо. Бачиш, тут шістдесят.
Ну.
шістдесят не з чим. А ну, а ну ще раз. Якщо, якщо цілу, то ми тут не дойдемо. До пластика. А може, і може і добре, що не дойдемо. От, бачиш? От, дев'яносто шість. Ну, це що сорок вісім, що це, то одинаково. Ну там скільки там до того? Так. Ого.
Це тут вже заліз, ти так не зайдеш. Чуть назад дай, от тако десь воно буде. Бо це, це тако, ну да.
Ну. Ну ти тут лишаєш оцей кусок, що буде ти, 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 ти саме тяжче буде ці от ходити.
Що таке робить? Що це тут таке? Дошечки стоїть.
А там просто десь дирочка була, бачиш?
Спеціально дирочка.
Да, тут бачиш, утеплитель йде.
Шумочка, та того він тихий.
Тут туди ще якийсь болтик навіть не докручений.
Будете мати як докрутити.
Ну. Що, що, що ж тут було, бо тут ще й тут болтик є.
Гарна дошечка.
Ну. Ні, я би казав класти сюди, а там степочок, ти закрутимося.
Ну то добре. Ну то.
Або закрутимося, або воно як зверху покласти.
А давай.
Коротше. Але то хватить, то шість штуки беремо по-любому хватить, бо це считай, шістдесят кусок лишається, шістдесят кусок лишається. Кусок там лишається тридцять вісім, тридцять шість.
На новій резині вже. Сідушки від нього. О, що це тут уже одна резинка валяється? Чи я лишив? Чи це було?
Я не знаю.
Б. Якась дуже коротка. Я в резинку нічого не зробиш. Коротше, не стоїть тут. Ну, я що.
Ти тайтл взяв сюди машину?
Ні, а, так то було ж в хаті.
Ну, то треба взяти, ай.
Ну, візьми. В тебе ключі є від хати. Да. Да.
<laughs> Привіт.
Ну, вже їдемо, да. Бо ми вийшли з хати і ми тут двоє в хаті живемо, ну. Америка. Зараз будемо робити тюнінг цього апаратика.
Тортовки треба буде?
Га?
Нам тортовки треба буде?
Ні, ми зараз тою циркуляркою лобзиком треба буде вирізати. А, то є.
Я поняв, я тортовку маю на увазі, чи Тойоти не висадять.
Три то, то балана, не пускали.
Чи витягнути? То зараз будемо бачити. Та-да-дам! Такі, запам'ятайте його таким чистим. О. Це що я був не показував. Не знаю на що воно, але воно є.
Ти то він тато туди мало.
Це тут ще одне прицепне. Можна тут чіпляти крюк і передом тягати.
сорок вісім кадрів, щось нічого не поняв. Так, двері сюди. Закрив. Сюди двері. І сюди. Тут треба поставити нормальний цей.
Я би йдіться за великий взяв. Це тут низенький. Це десь в шість фіт це стояти.
Ну, то то нема хвостика такого.
Є у нас тут.
Козликів є.
Що там може боком сюди?
І козлики, і до козликів. Оп. Черягоп. Оп-оп.
Чекай, чекай, кладемо зразу на кожу.
Треба розкласти козлики.
Да?
Ну, ти на золоті сьогодні.
Та ж бо які позакрашував ті чорні.
Були чорні, стали білі.
Ну.
То ти вже вирішив на золото перейти?
А, і цей дідух само з боку, чи то з боку покласти, щоб далеко не висити.
Що ти хочеш поставити підлогу, вже на підлогу поставити ці, да?
Що що?
Да. Хоп. Раз кривушечка. Закривушечка. Що Валік снідав?
Щось добре?
Що, як їхав у цей, то що добре мав їсти.
А ну, Діна.
Що?
Докладемо тако, так як я казав, що тут кусочок докладемо.
Якщо його треба?
Може треба, може не треба. Коротше, добре, я просто хочу, там ти поставив до кінця, до пластмаси, да?
Ну майже.
Ну, от клади так, щоб було всім.
На пластмасі, то так.
Ну да, щоб, ну до пластмаси, щоб було там, чуть-чуть.
Ну то чуть-чуть добре. Чуть-чуть на пластмасі. Так, треба штативчик класти і знімати цей процес. Цього серйозного тюнінга. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой.
Так, ми їдемо там спочатку.
Що що?
сімдесят, відрізати. Лінійку є.
Обязательно.
Виход.
Що?
Файно поскладати, все. Діма, ти це вмієш.
Така підлога у нас вийшла. Там, там. Поролончик поставили по бокам.
Дімин виход. Так.
Я вас зараз понаучую.
А ну, о, а ну, ну.
Беріть, витягуйте. І будете подавати. Дімин, Дімин виход.
Дімин виход, так кажеш.
Я йду, щоб тобі не телімпало. Телімпало. Тулсики, тулсики.
Давай ситуацію.
Ми будемо мати. От хана. На. Дуже класна штука. Постоянно її надо. Та все, фанерку пробили, прикрутили. Наші біта є.
А на що тобі йде? На що трати, трати від?
Дай Вань. Обязательно. Сказала поролон. Грузиться. Фанерочка, все чітко. Зараз грузимо вже тут. Та й таке. Все рівно, щоб посередині прикрутити щось. Тут підножка ще така, так би Вадима було. Чпок. Трошки.
Ну, він досить високий.
А?
Досить високий.
Да, він досить високий. Підуть тулці по дві сторони, так як я тобі хотів.
М?
Підуть тулці по дві сторони.
Як ти хотів?
Так, щоб гіпсокартон заходив.
Посередині прохід. Ну. Гіпсокартон буде зверху.
На ту.
Да, на.
Якщо робити листову два ящика.
М?
Ну, якщо буде ящик по бокам, то прямо на ящик буде клас. Щоб посередині був прохід, просто щоб можна було до сюди, ти не так то що треба розгрузити, до, до чого залізти.
Да, да. Да, да, да. А по бокам один бік, другий бік, щоб прохід був.
Да-да-да. Ось тепер у нас що є? Шуфляда і то. Нам треба, щоб у нас було вже всі ящики шуфляди. Було дуже класно.
Тут повинно стати місце на всьому. Так, давай.
Ну, а це можна на сідушку кинути.
Можна, можна, да.
То воно так буде так, навіть можна робити, то нічого страшного не буде.
Куда? Куда степлером тобі?
Куди? До поролону, до цього, до сідушки.
Та капець буде тримати, куди я?
А що ти думаєш, що тобі не буде ткані тримати?
Не буде тримати.
Показати?
Покажи. Але після того потім як їхати, щоб, щоб воно не відшльопало.
Куди ти, куди ти?
А ти куди хотів покласти? Де?
Куди, куди? Тут нашу, нашу там?
А, ну.
Інтересні ви люди.
Не буде, не тримати. Що воно, що воно тримає, на що ще?
Ні, воно нічого не тримає.
Ну, так там.
А знаєш той тейп?
На те, да, на, на то не буде воно тримати.
Ну, треба довші покласти.
Що воно? Та хоч би ти які довші клав поролон, може, що воно тримає?
Можна, можна пістолетом прибити, саморезом прикрутити.
Саморезом.
Добре тримаєшся.
Так, а це теж можна прибрати, це буде ще. Він теж теж не можна.
Дуже гарно.
Щось ми робимо, робимо, а кінця нема, коротше, тим інструментом. Капець багато має інструментів. Дивись. Тут вже є. Що що?
У мене в дверці тільки один ліхтарик, а зачем це сюди?
А де та болгарка, Дім?
Яка?
Ну, що, по бетону.
Троє.
Там?
Да.
Ну, то там поклав.
Ну то поклади в тумбочку, так, а це наше не це. Без сверлів вже, без сверла вже. Хочете, можете собі лишити тако просто кладю біля і не кінець. Це сміття. Такі порадки, бачиш, треба викидати. Але ви ще хочете покататися, я бачу.
Так, давай, погнали.
О, дивись тут. Хопа. А ну? Та ти що, як двері гарно зачолкнути. Валік, ти закриваєш Тойоту чи лишаєш такою отворену? Двері утворені, вже вони їдуть. З другої сторони теж. Замки тут кладовка утворена. Беріть.
Ніхто нікуди не їде.
Ну та конечно. Та й таке. Піп-піп. Хто усівся? Чо бавишся? Ще одні рукавиці. О, то рукавиці всі мої тут, щоб ти собі знав. Газу! Аж рипить мені тут. Курити в бусі?
Та давай.
Ого.
Бесіди більше, ніж
Ти так багато балакаєш, я не можу.
Ну, так хто на що вчився?
бесіди більше, ніж робота.
Хто на що вчився? Що ви хочете, Home Depot? О-о-о. Та й таке то. Йдемо обідати, взяли попіски. Бусик на новій резині. Треба поміняти батарейку, напевно. Така американська апаратура. О, тут певно дуже. Discovery. Качати колеса чи що? Вроді би міняли резину, що так воно мені виглядає трошки підспущеним. Поїхати подивимося. Півдня.